Валентина – власниця золотистого ретривера на ім'я Бесті. Дівчина надзвичайно піклується про свою улюбленицю, особливо в спекотні літні дні, адже знає, що перегрів тварини може призвести до летального випадку. Через це для прогулянок з Бесті обирає час рано вранці та ввечері після двадцятої години. Тим самим полегшує тварині перебування на вулиці, уникаючи пекучого сонця.
Вдома ми використовуємо, є такі спеціальні охолоджуючі коврики для собачок. Вони продаються в будь-яких зоомагазинах або їх можна придбати в інтернеті. Будь-який розмір для собачки. Він не заморожується, нічого. Ми просто його стелимо на підлогу, і собачка на нього лягає, і таким чином їй трошки легше перемогти цю жару. От. Далі, коли я йду на роботу, я в миску їй кладу кубики льоду. Я їх заморожую і вранці перед тим, як піду, іду, кладу їй кубики льоду. Таким чином вода залишається трошки більш холодною і їй трішки легше.
Валентина працює грумером, а тому наголошує, що песиків, які мають значний підшерсток, варто ретельно вичісувати. Це покращує доступ повітря до шкіри та запобігає появі ковтунів. Крім того, жодна прогулянка з чотирилапою не обходиться без спеціальної пляшки з водою. Ветеринари застерігають власників тварин не залишати їх у спеку в приміщенні без свіжого повітря, наприклад, в автівці. Адже це за п'ять-десять хвилин провокує тепловий удар і відбуваються незворотні зміни в їх організмі. А якщо вчасно не надати допомогу, тварина може загинути.
Самі перші симптоми – це стає в'яла, це вона може бути трішечки не в адекваті, не слухать власника, дихання стає почащене і поглиблене. Навіть після, ви бачите, що такі є симптоми, і тварині стало вже ніби ліпше, і все, все одно краще звернутись, тому що є хронічні захворювання, особливо що стосується хронічних серцевих недостатностей, вони дуже сильно тоді загострюються. Тваринка пережила тепловий удар, кров загустіла, сердечко важче качать.
А ще варто звертати увагу на слинотечу та гарячі вуха у тварини. Як кажуть фахівці, також не слід перегодовувати чотирилапих при спеці. А ось місце для їх відпочинку вдома краще облаштувати в тіні з гарним провітрюванням. Також питної води завжди має бути вдосталь.
Якщо ви на вулиці, що робить? Беремо собаку, обов'язково бігом в тіньок, змочуємо подушечки лап, трішечки вище можна подушечок ще змочувати, змочуємо животик, даємо достатньої кількості води, прохолодної бажано.
В крайніх випадках, якщо є така можливість, що можна вогкий рушничок покласти до голови. Якщо це квартира, то якщо кондиціонер, можна зразу під кондиціонер, знову ж таки процедури ті самі, це зволоження лапок, це достатня кількість води.
Небезпечним для хвостанів є й розпечений асфальт, що може спровокувати опіки на подушечках їх лапок. Також це заважає терморегуляції, яка здійснюється через них. До того ж, варто утриматися від занадто коротких стрижок котів та собак.
Тварина, яка линяється, линяє, вона має линятися, вона має вичісуватися, купатися. Стрижка може відбуватися чисто по контуру собачки. Для стрижки коротко призначені тільки ті тварини, які для цього виведені, такі як йорки, мальтезе, шицу і так далі. Це тварини, які не мають підшерстка і вони підлягають стрижці, в принципі, це їхній основний етап догляду. А тварини, які мають підшерсток, вони не рекомендуються до стрижок. У котів взагалі дуже багато власників люблять стригти котів, але більш за все вони стрижуть їх не для того, щоб їм було там не жарко, а тому, що удома дуже багато шерсті, тобто линька відбувається у котика. Але взагалі у котика порушується терморегуляція, і котику дуже складно, ну навпаки, навіть гірше він переносить спеку, ніж коли в нього є шерсть.
І якщо про домашніх улюбленців господарі ретельно дбають, то найважче у літню спеку безпритульним тваринам. У цивілізованих містах для них встановлюють поїлки та насипають безкоштовний корм. Тож не полишайте у біді тих, кого можна врятувати. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.